Привіт учасникам толоки! Сьогодні ми з вами зробимо невеличку ранкову руханку. І почнемо ми з ніг. Подивимось на свої ноги. Станьте так, щоб вам було зручно. І нам зараз треба знайти три точки опори. Це подушечка великого пальця, мізинець і середина п'ятки. І ми розподілимо вагу тіла по цим трьом точкам в одну сторону і в іншу. Так, тепер поставимо ноги паралельно, притиснемо 4 пальці і великі спробуємо підняти вгору. Тепер навпаки великий поставили і решту 4 підняли. І зробимо ще 4 рази. 1. Чудово. Тепер зігнемо стопу і навпаки зігнемо в іншому напрямку. І ще 4 зробимо. Друга нога. Тепер поставимо одну ногу попереду, другу на носочок позаду, але таким чином, щоб пальці дивилися вперед. Обіймемо коліно і будемо рухатися вперед від гомілки. Не відриваючи стопу, вдих, потягнемося гомілкою вперед, видих назад. Вдих вперед, видих назад. Ще 3 рази буде. 2 і ще 1. Тепер оберемо собі внутрішню діагональ руху, не відриваючи стопи, в зоні комфорту 5 разів потягнемося коліном в цей бік. Ще один. Тепер буде зовнішня діагональ, це лівий кут килимка. Ще 3, 2. Раз. І з'єднаємо ці точки круговим рухом. В одну сторону 3, 2, раз. І в іншу сторону 3, 2, раз. Чудово. Поміняли ногу, те саме виконали на іншу. Обійняли коліно, вдих вперед, видих назад. Вдих вперед, видих назад. Стопу не відриваємо, ще 3, ще 2, ще 1. Внутрішня діагональ.
Зовнішня діагональ. І з'єднаємо круговим рухом. Для того, щоб наші коліна не боліли, не стріляли, не клацали. Покращимо їх гідратацію. І в іншу сторону. 3, 2, раз, і ще 2. Раз. Чудово. Випрямили, знову поставили одну ногу вперед, другу назад. Руки на таз. Зараз ми будемо рухатися від нашого куприка. Вдих, потягнулися тазом назад. Ось таким чином це виглядає. Видих куприком вперед. Вдих назад, видих вперед. І ще зробимо 3, 2, і ще 1. Вдих, видих. І з цього ж вихідного положення ми порухаємося вправо-вліво. Але зверніть увагу, талія у мене залишається симетричною, тобто я не міняю положення в талії, а згинаюся в кульшовому суглобі. Вправо і вліво. Вправо на ліву ногу, вліво на ліву ногу перенесла вагу тіла, вправо на праву. Вдих і видих. І ще 3, ще 2, ще 1. І з'єднаємо ці точки круговим рухом. 2, 3, 4, 5 і в іншу сторону. 5, 4, 3, 2, раз. Поміняли сторону. Тягнемося. Вдих тазом вперед, видих назад. Вдих вперед, видих назад. І ще 3, 2, раз. По сторонам. 5, 4, 3, 2, раз. І круговий рух. 5, 4, 3, 2, раз. І в іншу сторону. 5, 4, 3, 2, раз. Чудово, поставили ноги на одному рівні. Косточки, за які я трималася, дивляться строго вперед. Ми розгорнули ногу в кульшовому суглобі в сторону і закрутили всередину. Розгорнули в сторону і закрутили всередину. І ще робимо 3, 2, раз. І те саме з другою ногою. 3, 5, точніше, 4, 3, 2, ще один. Вдих, видих, чудово. Підіймаємося вище. У нас зона грудного відділу. Поставили руки перед собою, ліву ногу залишили попереду, праву поставили назад на носочок. Лівою рукою ведемо назад, малюючи напівколо вдих і поглядом провели. Видих, повернулися в вихідне положення. Вдих, потягнулися назад, видих, повернулися в вихідне положення. Робимо так ще 3, 2 і ще один. Раз. Поміняли сторону. Знову. І у нас 5, 4, 3, 2, ще один. Супер. Стали на одному рівні ногами. Руки підняли вгору. І вдих, нахил в одну сторону, видих, повернулися у, вибачте, вихідне положення. Вдих в одну сторону, видих у вихідне положення, вдих в іншу, видих у вихідне положення. І до цього руху ми додамо крок ногами. Ми праву ногу поставимо за ліву, вдих, видих. І вдих, видих в іншу сторону. І продовжуємо, що робимо 4, 3, 2 і ще один. Вдих, видих, вдих, видих. Опустили руки, стали в центр килимка, зробили вдих, видих, ліву руку поклали на праву, на потилицю, праву потягнулися вниз. Видих, закрутили лікоть вгору, округливши спину. Вдих, розкрили грудний відділ, видих, повернулися у вихідне положення. Вдих, видих, вдих, видих. І ще робимо 3, 2 і ще один. Вдих, видих, вдих, видих. Опустили руки, встряхнули їх, знову підняли вгору вдих і видих в іншу сторону. Вдих, лікоть вниз, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І ще 3.
І ще раз. І обидві руки опустили. Замок перед собою. Вдих, потягнулися лопатками назад, замком вперед, видих, назад, замком вперед ключицями. І ще таких 4 вдих і видих. Ще 3 вдих і видих. Ще 2 вдих і видих. Ще 1 вдих і видих. Залишилися замком за спиною. Увага на мою шию. Ви звели лопатки, опустили їх вниз, потягнулися вперед підборіддям, вдих, видих, навпаки, наче ми сформували друге. Потилиця назад, вдих, вперед, видих назад. І ще робимо 3, 2, і ще один вдих, видих, чудово. Стряхнули шию, продовжимо працювати з цим відділом. Я зроблю крок вперед, і ми з цього положення можемо трошки сісти, щоб було зручно, або прийняти якесь положення, можна залишитися стояти. Вдих, підняли руки над головою, видих, поклали на лікті долоні. Вдих, потягнулися лопатками вгору, видих, лопатки опустили. І продовжимо ще 4, 3, 2, раз. Розщепили лікті, взялися в замок. Видих, потягнулися одним ліктем назад, вдих, видих в іншу сторону і вдих. І ще робимо таких 4 на кожну. 3, 2 і ще раз. Видих, вдих, видих, вдих. Опустили руки, можна залишитися сидіти, якщо так зручно, можна залишитися стояти, але тоді ми руками упремося в стінку, це буде ось таким чином. То знайдіть положення, при якому вам буде комфортно. Я сяду до вас ближче, щоб було видно. Я сиджу на колінах, руки все ж таки сюди спираються перед собою. Я правою рукою буду тиснути в килимок Ліву покладу на лоб і буду виштовхувати плече за рахунок тиску в килимок. І повертатися в вихідне положення. Зробимо таких 5. Давайте зробимо 5 звідси і 5 від стіни, а ви оберете варіант, який вам зручніше. Видих, вдих, видих, вдих. І ще 3. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Повернулися на іншу сторону. Видих, вдих, видих, вдих. І ще 3. Видих, вдих, 2. І ще 1. Чудово. Супер. Витягнули вперед праву руку. І починаючи від пальчиків, такими рухами, наче ми вверх щось штовхаємо, ми прохлопали себе по руці, по внутрішній її частині. Другу руку проштовхали і знизу. Постукали, вибачте, у мене тут мікрофон, постукали по органу лімфатичної системи. Тут у нас знаходиться тимус або вілочкова залоза. Такими простукуваннями ми стимулюємо тік лімфи, по-перше, а по-друге, стимулюємо гарний настрій і, по-третє, покращуємо імунітет. Чудово! Тепер руки поставили якомога ширше і на видиху ми хлопаємо себе по спині, вдихом розкриваємося, на наступний видих міняємо руку і продовжимо ще. Видих, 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 ще по разу видих, видих і ще видих, видих. Звели замок за спиною і ось таким чином простукали ще себе по ребрах з іншого боку. Нахилились вниз, згинаючи коліна і прям починаючи зі стопи, прохлопали ноги вгору. По задній поверхні прохлопали ноги вгору. По боковій поверхні, не пропускаючи ні сантиметрик тіла, прохлопали по внутрішній. Прохлопали, а тепер руки склали ось таким, якби можна сказати, сердечком, ромбіком. І знизу прохлопали по животу себе вгору. Тут можете зупинитися і прям до хвилини попростукувати.
Тепер зупинилися, зробили глибокий вдих, видихом опускаємо руки і хребет за хребцем, згинаючи коліна, опустилися вниз. Вага тіла на великих пальцях ніг, не відриваючи стопи, хребет за хребцем розгорнулися вверх, робимо вдих. У нас ще таких два ролдауни. Вниз. І вдих, розгорнулися ще один. І хребет за хребцем вниз, вдих. Видих, руки опустили. Одна рука перед собою, друга рука. І аплодисменти собі. Бажаю вам яскравого перебування в кемпі. І до зустрічі на наших.